Вітаю вас! Сьогодні восьме червня, неділя, зелена неділя і свято Трійця. Всіх вас вітаю з цим святом. Давайте по останнім новинам. Головна новина. Розвідка С Ш А каже, що Р Ф готує нову хвилю атак у відповідь на операцію «Павутина». Ніби відповідь, відповіді ще не було, а ті обстріли, які були, це м, розмінка. Ну ось, це не те, що треба очікувати. Розмінка перед е, якимось Армагеддоном. Небезпека в найближчі дні, пише С Ш А, попереджає. Урядові будівлі, військові об'єкти, штаби, хоча насправді все летить по звичайним будинкам, по мирним людям. Буде багато дронів, ракет всіх е, видів, е, і Х, і калібри, і щось там ще в них, е, і балістика, і кінжали, і є намек про орешник. Так, ну давайте. Розвідка С Ш А попереджає в найближчі дні. Ну, стосовно адмінбудівель, урядових будівель. Хто пам'ятає розклад кілька днів тому, там чітко показувало про місто Київ і про урядовий квартал. Тобто, дуже уважно місто Київ та решта великих міст і також урядові будівлі, адмінбудівлі, гор адміністрації, будівлі С Б У, поліції, ну і так далі. Оце все. Але е, найуважніше місто Київ. Так, розвідка С Ш А попереджає, що в найближчі кілька днів Росія готує нову хвилю атак у відповідь на операцію «Павутина». Сьогодні восьме червня. Що нібито те, що було вчора, Харків, Дніпро, Павлоград, Тернопіль і що там, які ще були міста. До цього масова була Тернопіль, Луцьк, Київ. Це не рахується. Це так, розмінка. Що знає розвідка С Ш А про те, що готує Росія найближчі кілька днів? Україна. Зірка. Обстріл, перемога, дорога, плани. Що за плани? Повтор того, що було. Плани повторити те, що було. Захист. Знищити по максимуму ресурс країни, знищити, знищити, виснажити захист.
Вони вважають, що це їхня дорога до перемоги. Що знає розвідка С Ш А про те, що планує ось карта Росії? Росія, військові, Україна. На військові об'єкти, на об'єкти С Б У, ГУР, військові у всіх містах, будьте уважні. М, Штаби, ось таке щось, тому що ось Росія, військові, Україна, ресурс. Е, І якось, бачите, тут е, в них тут працюють е, люди, які м, зливають інформацію. Карта слежки, хитрості. І ще мені тут падає чомусь останній час постійно цей паж Пентаклі. Це навчання. Навчання кого? Смерть, башня. Десять мечів. Дивіться, я тільки спитала про навчання, мені смерть, башня, десять мечів. Ну це нормально? Так, е, навчання, паж Пентаклі, оці погані карти. Це що? Удар, е, навчання, е, навчання. Ну що за. А, навчання військ... військові, королева мечів, щось військове, робота, навчання військових, навчальні виші, військові. Е, ну, ось таке щось показує. І, до речі, останнім часом мені постійно це навчання, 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 навчання. Також е, на оцю атаку, що вони планують, готуються. Е, по плану іще енергосистема. Бачите, важка ситуація у всій країні зі світлом. Е, втрата задоволення та комфорту. Диявол, ще є надія, що це щось змінить. Ага, ще рух і вищий суд, зупинка руху, зупинка колісниці. Зупинка колісниці, зупинка руху. Оце все їхні плани. Готують, готують, звичайно, готують. А ну, давайте я спитаю про колісницю. Я вчора десь читала, чи в новинах почула стосовно, ні, читала десь в новинах, що Росія погрожує зупинити нам е, не колісницю, а Укрзалізницю. О. Росія планує зупинити Укрзалізницю. Росія планує зупинити Укрзалізницю. Укрзалізницю. Що стосовно цього, взагалі, що буде відбуватися? Їм вдасться?
Вони думають, як? Е, Хитрість. Ем, Хитрість і молоді люди. Хитрість — це оця карта, м, це підкласти десь вибухівку. Оце вона на це вказує. І е, вербують молодих, молодиків. шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, ось двадцять років максимум. Стосовно зупинки Укрзалізниці, Росія е, планує, чи вдасться? Світ, да, зупинка, але не вдасться. Е, Щоб, ага, ви бачите, що зупинити ко- Укрзалізницю, щоб е, по ній не їхав врожай в світ, в Польщу, е, ну, в Польщу, в Румунію, куди в нас ще є? Ну, тільки в Румунію у нас нема прямих потягів, в Польщу, щоб в Польщу не йшло наше зерно. Е, Може, вони оцю зупинку Укрзалізниці планують під е, врожай. Нормально? Зупинка Укрзалізниці. Росії вдасться зупинити Укрзалізницю. Баланс, башня, вибір. Башня на коліях. Е, Оце карта шляхів. Баш під, підірвати десь колії. Оце в них мета — підірвати колії. І е, шукають молодиків, які будуть закладати вибухівку. Тут е, дві карти на початку чітко показують, чи вдасться. Повішений. Ось ця карта, удар по таємниці. Готують, шукають людей, які будуть ось сім мечів. Зроблять цей удар і таємниця, таємно. Е, Загроза є в підкладках оцих е, на коль, е, підкладання під колії вибухівки. Є загроза. І це якось готується під е, збор е, врожаю. Ну і також, е, щоб е, військове, щось військове не, не змогло вчасно м, з'явитися в наших е, З С У. Ну, ось так, показую чітко. Так, давайте за місто Київ спитаю. Та ще раз, хоча я вже питала. Місто Київ найближче, м, найближчі десять днів. Загроза з повітря. Місто Київ. Найближчі десять днів. Загроза з повітря. Місто Київ. В найближчі десять днів. Загроза з повітря.
Навчання, повішений, дурень. Місто Київ. Вищі навчальні заклади. Школи вже все. А вищі ще не все. Також там ще іспити повинні бути в цьому місяці. Дуже обережно. Навчальні заклади. Вищі навчальні заклади. Зірка, Київ. Загроза з повітря. Робота підприємства зробити важко. Військові підприємства, там, де працюють військові. Ес бе у теж не виключення. Удар по роботі. Що за удар по роботі? Що це? Дрони можуть бути. Збивають. Ну, адмінрайон, центр міста. Біля центру міста якесь, е, якийсь дорогий, як дорогий? Ну, давайте, ну, не дорогий, дев'ять монет – це торговельний центр, а біля нього е, колісниця, вокзал або метро. Якась колісниця, якийсь рух. Ось, ось оцей район. Небезпека. Так, тепер давайте ще, ось тут дивіться. Протягом дев'яти днів ворог планує запустити приблизно три тисячі дронів. Це, це приблизно триста тридцять щодня. Також планує, ну, стосовно дронів, наприклад, я ну, можу погодитись. Але все одно, прям за дев'ять днів три тисячі дронів підряд, ну, спитаємо. Крім того, планую запустити одночасно сто балістичних ракет. Я не повірю в житті, в них недостатньо установок. Стільки ж крилатих ракет сто, теж, думаю, не можуть, літаки знищені, там залишилось небагато. Будьте уважні. Ось таке ще повідомлення теж вчора ввечері було. Так, протягом дев'яти днів ворог планує запустити приблизно три тисячі дронів. Чи буде три тисячі дронів в найближчі плани, в найближчі три дні, о, три дні, дев'ять днів. Чому дев'ять? Місто Київ, увага, працює захист по адмінбудівлям. Повтор того, що було. Підприємства, збор врожаю, плани. Плани знищити все, що приносить країні пентаклі, фінанси.
М, Хоча три тисячі, думаю, тут обмеження буде менше. Але дронів буде багато, але не три тисячі, менше. Тепер давайте е, сто балістичних ракет в найближчі дев'ять днів. сто балістичних ракет в найближчі дев'ять днів. Таке може бути. Запуск Росії сто балістичних ракет в найближчі дні. Не, а, ну, дивіться, страх. Ні, уход від цього, ні. Ні. Це страх нагнати на людей. Уход від цього. Які сто балістичних ракет? Ні, обмежені дії. Обмеження, бо е, обмеження цього руху, цього запуску. Вищий суд, колісниця. Тим паче, що три установки ж знищили в Брянську. Так. Ну і сто, давайте к- сто крилатих ракет. сто крилатих ракет. Найближчі дев'ять днів ворог е, хоче, м, планує запустити сто крилатих ракет. Луна, страх вночі, десять мечів, Україна, військові об'єкти, повтор того, що було. Ну, ось ракети можуть бути. сто планують. Е, ні, не сто, менше, але ось тут щось летить. І знов мені не подобається Київ. Так, розклад по містам буде сьогодні ввечері. А може і зараз, якщо вистачить часу. Ну, в общем, сьогодні буде. Так, і ось про Орешник давайте спитаємо, але я буду питати не чітко Орешник, я спитаю е, далеко е, балістична, чи буде запуск е, м, балісти, далекобійної ба- балістичної ракети типу Орешник, е, Ярс, е, как там они ще називаються? Стос- Ось е, може бути запуск далекобійної балістичної ракети типа Ярс, Орешник по Україні в найближчі десять днів. Колісниця, рух, з, з- рух, е, це карта Зеленського, Київ, і тут обман. Намёки можуть бути, інформація може бути. Знов рух Україна, рух в бік України. А їм дуже, в них дуже велике бажання щось запустити по Києву. Дуже велике бажання. Туз Пентаклі, Україна, центр, е, це столиця. С- Показати свою силу, щось запустити таке мощне. Але тут ілюзія. Росія. Росія повинна бачити задоволення в домі. Вона повинна в своєму домі своїм людям показати, що ми помстилися. Ось тут чітко.
Місто Київ. Чи є загроза від далекобійної балістичної ракети типу Орешник, Ярс, чи що в них там ще є? Є загроза для Києва від ось такої зброї? Захист, стоїмо на зах- захисті. Смерть. Тупік. Плани. Їхні плани зайдуть в тупік. Тобто, дивіться, смерть і тупік їхнім планам. Що це значить? В них обмеження. Обмеження по цьому. Пасив. Пасив на цей удар. Ну, сподіваюся, що ні, але все одно обережно. Але сподіваюся, що ні. Тут показує, що в них обмеження, обмеження на це. На це є обмеження. Обмеження в тому, що щось з ними не так, обмеження взагалі на застосування. Але щось інше можуть кинути, будьте уважні. Далі. Наші соколи вчора вразили локомотив із колоною ворожої техніки. тринадцять танків мінус, більше ста бронеавто. Теж мінус. Так. До речі, це ще показувала, мала подія статися навесні. Це ж оця їхня нова е, Ж Д-дорога Ростов, Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ. Я думаю, що це вона. А потім вона ще, може, в Крим якось йде. Ну, ось це, так як Кримський, е, Керченський мост пошкоджено, кримський, то вони, бачите, будуть тепер користуватися для перегону техніки цією дорогою. Е, і ось таке сталося. Я хочу спитати, ще буде щось ось стосовно цієї дороги, те, що сталося вчора. Дорога Ростов, Маріуполь, Мелітополь. Ну, це так. Нашим треба взагалі перекрити рух, щоб взагалі вона не працювала. Якщо вона буде працювати, це буде, ну, нам буде дуже важко. По ній постійно щось буде летіти, показує, по цій дорозі. Тому що десять мечів в цій дорозі, її треба знищити.
Зеленський каже, що Росії, російські удари – це не відповідь за знищення літаків, а це просто знищення, вбивства мирного населення України, дітей. Вони хочуть знищити взагалі наше життя. Ось така вчора була заява Зеленського. І це дійсно правда. Росія, Росія своїми ударами просто нищить, нищить е, життя людей у різних містах е, України. Україна, емоції, плани, Росія, таємниця, агресія, Зеленський. Ну, дивіться, ось дуже цікаво. Україна, ось ми, наші емоції, плани в Росії, таєм, таї, таємниця, таємні плани в Росії, карта агресії, карта Зеленського, робота і тут боротьба. Головна мета Росії залишається бити по людям, щоб люди встали і скинули Зеленського. Прийде нова людина, ви ж розумієте, що це може бути за людина, і в Росії буде все як по маслу. Ось мета того, що вони, уход, йому треба уход, або щоб він сам пішов від того, що так багато людей страждає, дітей, Росія вбиває. Є в них ще така надія в Росії, що Зеленський сам піде. Скаже, все, я більше не витримую, я піду. Ось карта уходу по правосуддю. Їхня мета. Їхня мета – позбутися цього президента, ну, Зеленського. Вищим судом і дуже великою кількістю жертв. Будь ласка, ось така боротьба. Це просто жах. Просто жах. Так, і ще хочу спитати сьогодні наостанок. Знищено три установки «Іскандер» п'ятого червня в Брянську. Ці установки обстрілювали постійно Київ, Київщину, ну, Чернігівщину, Сумщину теж, мабуть. Я хочу спитати, залишились тут установки Воронежська область, Ростовська область, Таганрог і Крим. Крим постійно стріляє Кривий Ріг та Одеса, Миколаїв. Таганрог постійно обстрілює Дніпро, Полтаву. Воронеж обстрілює. Взагалі, коли тривога по Воронежа, більша частина України, навіть Вінниччина теж під загрозою. Так, я хочу спитати, оці установки під Іскандери, Воронежська область, Ростовська і Крим, буде знищ-, знищено ці установки, хоча б Хоча б щось буде знищено. Установки Іскандер, Воронежська, Ростовська область та Крим будуть знищені ці установки. Карта уходу, плани, удар по правосуддю, мир. Е, Важко, важко їх дістати. Вони тепер ховаються. Вони тепер тільки е, пулянули свої ракети і відразу в норку ховаються. Важко, дійсно важко, важко військовим. А взагалі-то знищення установок це е, краще, ніж знищити склад з ракетами. Не буде установок, не полетить ракета. А установок в них небагато. Майбутнє. М. А, я зрозуміла. Не буду казати як. Все. Дивіться. Дуже важко їх там дістати, вони ховаються, але в наших тут є план, і цей план буде щось наподобі, ну, от щось наподобі того, що було. Не буду казати тут. В принципі, є вірогідність того, що будуть ще знищені установки оці «Іскандер». Ось такі новини. Бережіть себе.